Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні ролик буде називатися «Підсумки роїння». Чому так? Може, це, ця тема не дуже зараз актуальна, але за пару хвилин ви це все зрозумієте. Тікаємо, де не дує вітер, розполагаємося і розпочнемо нашу розмову. Друзі, отже, дивіться, зараз я ще раз повторюю, хто не слідкує за каналом, що зараз відбуваються роботи по ротації розплода, по підсилюванню відводків. І е, таким чином я шукаю в основних сім'ях е, розплод на виході і міняю його з розплодом відкритим і частково там відкритим, закритим у відводках. І, і також ж я дивлюся на сім'ї, які були під час роїння і як вони з цього вийшли. Давайте, щоб вся картина була повна, от не знаю, мабуть, чи дує воно, чи не дує, заважає, не заважає. Давайте я кудись буду ховатися і розмовляти. Дивіться, що таке роїння. Ну, два, два слова для вступу в тему. Це інстинкт розмноження бджолиної колонії. Таким чином вона ділиться і вид бджола медоносна, він розмножується. Отут, мабуть, буде нормально. Він розмножується і таким чином бджоли, бджоли, кількість бджолиних сімей, якщо їм не заважати, вона теж збільшується. Але для пасічника ця, ця, цей процес він не є добрим. Чому? Тому що він не завжди входить в плани пасічника. Получається, роїння не завжди припадає на той період, коли бджола повинна бути в активному стані. А з початку літа ми всі спостерігаємо, що насіяли більше масивів ріпаку. І на цьому ріпаку бджола, незалежності від сили сімей, рахується, що якщо розплоду буде більше шести е, стільників, то тоді сім'я може увійти в ройовий стан. Але на ріпаку, от вже я спостерігаю третій рік поспіль таке, може раніше так не дуже спостерігав, що раніше ріпака було менше, але зараз всі сім'ї, майже всі сім'ї входять в роїння. Десь приблизно у мене роїлося десь дев'яносто відсотків пасіки. І ще раз повторюся, такі сім'ї входять в роїння не тільки потужні, а, а й п'ять рамочок теж рояться, закладають маточники. І нічого ніхто з цим зробити не може. Це роїться, рояться сім'ї не тільки в мене, от скільки я спілкуюся з пасічниками, і потужні сім'ї рояться, і слабенькі сім'ї рояться, і Карніка роїться, і бакфаст, і українська степова роїться, і люба порода, вся вона роїться, як вона не була позиціонована, що вона не повинна роїтися, все одно вона роїться. Ну-ка подивлюсь, пишеться відео чи ні. Так, пишеться. Продовжуємо. Тобто, під час цвітіння ріпаку бджола роїться. Це відбувається чи по одній причині, чи через декілька причин, ми вже це обговорювали, ще раз повторимося. Чи може вона не може достати цей нектар, дуже важко її бджолі, і вона так нервує. Чи може ядохімікати збуджують її, і вона думає, що зараз вона загине і треба відроїтися, тому що відчуває ту хімію. Не, не знаю, чому так, але це все роїння на ріпаку збиває всі плани. А ми ж, як пасічники, от я за себе розкажу, може ви себе теж пізнаєте. В цьому е, пішла сім'я в ройовий стан, це, наприклад, початок травня, а тут же ж її мало. І тут зацвів ріпак, ну думаєш, зараз виламую маточники і все. І потім бджола буде носити мед, а потім акація, і вона вийде з ройового стану. Приходиш через тиждень, а ті маточники, їх ще більше. Що ти виламував, що ти не виламував. І що, друзі, роблю я в, в, цій, в цьому випадку? Я роблю в цей період я роблю відводки. І виходить, цей печатний розплід, він йде у відводки. Все воно було добре, але під, під час цього процесу я обриваю маточники і обрізаю всім необрізаним крила, маткам з необрізаними крилами обрізаю по одному крилу, щоб якщо вона все ж таки полетить, то сім'я не втратилася. І що воно виходить? Десь приблизно в двадцяти відсотків випадків виламуєш маточник, але все ж таки матку ти, всі маточники, тому що сімей багато, дуже ретельно не можеш передивитися. І все ж таки щось ти пропускаєш. І та матка з обрізаним крилом вилітає і гине, виходить. Я ввечері, коли ходжу по пасіці, дуже часто бачу таку картину, що біля льотка купка бджіл, а зараз, зараз і було сухо, земля потріскалася. І от вона, оця купка бджіл, десь біля цієї тріщини. І починаєш її розривати, і десь іноді знаходиш ту матку. Але Бог знає, з якого вулика вона вилетіла.
Тому що, бачите, у мене рядами стоять вулики, то, і там, та матка мені не потрібна така, що роїться, тому я її не, не чіпаю. Тобто вона таки загинає. Але все ж таки в, та, в тій сім'ї, в, те, в тій сім'ї, яка, з якої вийшов рій, все ж таки залишається матка. В кращому випадку вона піде на обліт і облетиться десь за двадцять днів у тебе піде розплід. В більш гіршому варіанті, не знаю, буде вітер заважати чи ні, ну, подивимося на відео. В більш гіршому варіанті ця матка, ти виламав всі маточники, а матка, матка вилетіла, чи е, той маточник захолов, і вони потягнули свищі. Получається, та матка така вже не, не така якісна, вона, получається, худа, худосочна я їх називаю. Вони такі довгі, але худі, ці свищеві матки. Ну, у мене переважно, получається. І в самому гіршому випадку матка полетіла на обліт, розплоду вже немає, не відкритого, закритий, і вона загубилася, і сім'я стає трутовкою. Отже, от зараз я, перебираючи всі ці сім'ї свої, бачу декілька сімей трутовок. І що, знаєте, повернемося до підсумку роїння. От я от кожного року, от я кажу собі, але ж воно, знаєте, як взиму дивишся, кожного року каже, кажеш, ну все, слабкі сім'ї не буду пускати в зиму. А потім приходить осінь, думаєш, ну, а може перезимує, і отак от воно пускаєш в зиму слабак. Так от і в роїння. Якщо сім'я зароїлася, що ти не роби, ну дуже мало шансів, що ти її виправиш. Ну, а може ти її виправиш, але стільки часу ти на неї витратиш, що це воно не, вар... не вартує того результату. Отже, перше правило – ділить, на... ділить сім'ї. Тобто, що я маю на увазі? От зароїлася сім'я. Це, це я, от, я не вас вчу, це я собі е, ролик записую для себе, щоб потім передивитися його в квітні місяці і оці всі правила пригадати. Отже, зароїлася сім'я, бачиш ти маточники, особливо коли маточники запечатані. Все, віднось той вулик в другий, другу сторону, в друге місце, на нього, на його місце. Ставиш порожній вулик, ставиш туди е, вощину та сушину і залишаєш один маточник. І все. Та сім'я, що ти відніс, а в тої сім'ї, що ти відніс, обов'язково потім, коли злетить льотна бджола, повиривати маточники і залишить ту матку. Якщо, звісно, вона тобі потрібна. Якщо вона тобі не потрібна, залишить теж маточник один.
Що виходить? Получається, тут одна льотна бджола, бачить, розплоду нема, нічого немає, один маточник, вона змушена буде виховати ту матку, одного, одну, що з маточника вийде, і вона повертається в ройовий стан. Але все ж таки наголошу, що толку з цієї сім'ї вже не буде, яка пішла в рой. Вона максимум, що вам зробить, це дасть дві середніх сім'ї. Все. Меду, скільки вона би, якщо б не зароїлася, вона вже не принесе. Це, це сто відсотків. Це вже перевірено часом. І виходить, там льотна бджола вивела собі матку, почався, почалось червлення. В той, що ти стару відніс друге місце, в одному випадку, якщо матку не чіпать, обірвати маточники, в, вона теж вийде з роїння, матка піде, піде на червлення, але досвід мені каже, що все ж таки вона, коли трошки почервить, вона теж знову закладе маточники. Чи може маточники на ройові, чи маточники на тиху зміну, щось там є, якась причина, чого вона хоче летить. Тому я в своєму випадку роблю так. Я все ж таки е, на, на старому місці залишаю не сушину вощину, а все ж таки відкритий розплід. Всі рамки з відкритим розплодом і оце сушину вощину. І тоді там є якийсь фундамент, що матка облетиться і там залишиться сім'я. А цей хвіст, як кажуть, з запечатаним розплодом, повністю я роблю маточники. Ой, маточники, роблю відводки з них, дроблю по дві рамки. Одна з розплодом, одна медова. Оце, от, наприклад, там десять рамок забрав, оце вийшло п'ять відводків. І все буде гуд. Це перший, перший фундамент, перший постулат, так скажемо, що завжди сім'ю треба ділити. Ройову сім'ю, тоді ти більше не витрачаєш на неї час і більше, і толку буде більше. Вона не полетить, вона є шанс, що вона залишить від себе яке, якесь потомство. Далі переходимо до відводків, які я поділив теоретично оту от сім'ю на закритий розплід, рамку закритого розплоду, рамку кормову. Треба маточники. І тут виходить другий постулат. Це все, я, як, як я казав, під час цвітіння ріпаку. І коли ти робиш оцей дільош, як кажуть, то маточників ще у тебе нема. Тому другий постулат каже, що першого травня роби першу, перше щеплення. Тобто, незалежності від погоди, незалежності від обставин, все ж таки, ти першого травня повинен зробити перше щеплення. І тоді десь там на п'ятнадцяте травня, на тринадцяте, на дванадцяте, там же ж виходить, як зробиш, у тебе буде вже маточники, розумієте?
І третій постулат, щоби, щоби, чого ж все ж таки не, не робиться першого травня щеплення? Тому що завжди в ці дні і наперед, особливо напередодні цих днів погана погода. А ми ж знаємо, що ж треба, щоб зробити щеплення. Треба підготувати сім'ю-виховательку. І ти все ж думаєш, ай, холодно, застудиш розплід, не буду розбирати, краще тиждень почекаю. І воно, от розумієте, отак от воно це все получається, пізно підготував воспиталку, потім пізно отримав маточники, потім пізно робиш відводки і починаєш виламувати маточники в роєвій сім'ї. А поки у тебе появилися ті маточники, вже там частина розроїлася і ти вже її втратив. Отже, друзі, я бачу і смисл цього відео в трьох постулатах. Перший постулат – підготувати сім'ю-виховательку десь до двадцять п'ятого, двадцять п'ятого десь квітня треба починати, тому що ми знаємо, треба як мінімум днів п'ять подавати сироп. Далі. першого травня зробити перше щеплення, як мінімум десь, щоб було у тебе на виході маточників двадцять. Щоб, воно, виходить, в моєму випадку десь дві воспиталки, виховательки треба зробити. Там я, я по тринадцять, по чотирнадцять закладаю, десять якщо на виході, то я дуже задоволений. Тому першого травня зробити щеплення і ройові сім'ї ніколи не тягнуть, ніколи не виламувати маточники, а, як я казав, поділив відкритий розплод з одним маточником, який у тебе вже є, залишив племінний, а не той, який був в ройовій сім'ї. А другий закритий розплод розкидав по відводкам. Ось, друзі, отаке у мене відео щодо контроль... роїння, скажімо так, підсумків роїння. Я е, хочу, щоб ви написали побільше коментарів під цим відео, тому що це така суперечлива тема. Деякі, я от який рік хочу займатися контрольованим роїнням, це, це є така методика, але якщо її освою, я з вами поділюся. А поки що ні. Так, друзі, будемо прощатися. Бажаю добра, бажаю миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимося. Пока.